Є? Є. Отже, президент каже, що нам потрібно понад сто двадцять літаків F... Не так. Президент України каже, що країні потрібно понад сто двадцять літаків еф шістнадцять для того, щоб вирівняти баланс в повітрі. З іншого боку, експерти Defense Express пишуть, що українські, ну, як льотчики, українські команди не зможуть працювати в необхідному обсязі, тобто в них немає необхідного досвіду для того, щоб використовувати еф шістнадцять, так би мовити, наповну. То чи дійсно може стати панацеєю або принаймні доброю допомогою у війні Україні еф шістнадцять?
Початок засвоєння будь-якого озброєння, техніки, він має період, коли йде засвоєння саме. Тобто є, було навчання, було опрацювання, проведення якихось вправ по окремим питанням, потім було це відпрацювання в комплексі, а тепер наскільки б добре не готували на тренуваннях, а тепер все це треба реалізувати у стані війни. І це завжди іспит, це новий підхід, нічого нового вони в цьому не відкрили. Але питання у тому, що потенціал еф шістнадцять, літаків чотири плюс покоління, а можливо дотиснемо американців, знімуть заборону на Гріпени і зайдуть французькі міражі. Маємо надію, так чи інакше зайдуть уж міражі точно. І на цій конкуренції американцям нікуди буде діватися і знімуть заборону, скажімо, з Гріпенів. А питання саме в цьому, а не будь-чому іншому, на жаль, в їх поведінці. Так от, нам потрібен нашим хлопцям додати потенціал з точки зору протиповітряної оборони, як винищувач чотири плюс покоління, винищувачі – це дальня рука системи протиповітряної оборони. В даному випадку з його можливості, а це не новий літак, і, і озброєння треба подивитися середнє, як кажуть, на ступені, скоріше всього, модернізації, там з дальністю сто двадцять, можливо, сто шістдесят кілометрів, ракети повітря-повітря, тобто тут є питання. Так чи інакше, вони нам потрібні, щоб виконувати завдання. Крім того, оскільки, значить, шведи заявились двома літаками, американці потім опять дотиснули, мабуть, що тільки один. Ну, подивимося, як опять-таки в боротьбі, які би видавали інформацію і підвищили ефективність і еф шістнадцять, і особливо Гріпен, тому що це шведські літаки, вони більш адаптовані до цих літаків дальнього радіаційного виявлення і управління. І все це е, повинна повисити ефективність дій, і нам це треба робити, тому що, значить, як винищувач вони важливі для нас, і наносити удари для, по в, наземним об'єктам противника. Це дуже важливо, нам треба боротися з керованими авіаційними бомбами, а це означає, що треба бити по їх складам, де вони зберігаються, куди підвозяться ці авіаційні бомби і приладдя до них. Треба бити по аеродромам, де базуються носії крилатих, і по аеродромам, і безпосередньо по літакам. А крім того, збивати літаки в повітрі, і це вже як винищувач будуть діяти літаки чотири плюс покоління, а також задіяти зенітно-ракетні комплекси середньої і великої дальності, такі як Петріот і САМП/Т. Тому розмова про те, що коли, як, що дасть, мотивованість дуже велика, необхідність велика, так можна бути з якої зброї. Заходили там гаубиці, три сімерки, заходили хаймерси, будь-яка техніка, петріоти заходили, і можна було говорити, що оскільки не освоїли, то буде проблема. Взагалі це такий наратив, який підпиває росіянам, їх пропаганді. Тому нам ковати своє.
Угу. Міністр закордонних справ України каже, що обіцяли, що влітку двадцять четвертого року будуть еф шістнадцять в українському небі, то це виконано, і вони будуть влітку або до кінця літа, як вже каже генеральний секретар НАТО, в Україні. А чи готові аеродроми, чи готовий персонал, чи можемо ми говорити, що українська інфраструктура готова до еф шістнадцять, адже це було теж одним, одним з головних пунктів, чому так довго?
Не зовсім точно. Обіцяли в минулому році, на початку цього року, навесні, на початку літа, літо в розгарі. Ви бачили ці літаки, чи знайомі ваші, чи хто-небудь в Україні? Мабуть, не бачили. Хоча по-різному, може, там одиниці зайшли, адаптуються, все таке інше, але це окрема тема. Тому, е, тому нас союзники, особливо американці, з паузу на півроку навчили, що вірити можна не в слова, будь-хто сказав, Блінкен сказав, що трансформуються вже з Нідерландів і з Данії еф шістнадцять в Україну, а потім пауза, і влітку вони будуть. Вже почали трансформуватися. От ви можете пояснити, як еф шістнадцять в реактивному літаку треба трансформуватися протягом півтора місяця. Літа, я так зрозумів, що залишилось півтора місяця, а він летить там, ну, по-гіршому годину до України. Що за трансформація? Він якийсь чарівник Блінкен, чи що відбувається? Тому ще раз підкреслю, ми віримо в те, що е, коли вони з'являться. Можливо, окремо це не питання, а треба, е, значить, щоб від, скажімо, ескадрилья, це дванадцять-чотирнадцять і більше, це суттєво, коли, ну і взагалі, коли Генштаб покаже, яким, яким чином і ефективно їх застосували. Відносно вашого питання, значить, відповіді, а чи можна заводити, а чи це небезпечно? Безпечно, на дворі війна, і ніколи не буде е, стан, коли буде зовсім безпечно. Тому що, а як наші пілоти, які з радянськими старими літаками виконують завдання, чому про це ніхто якби особливо то й не говорить, а вони літають, а вони виконують ці завдання в дуже важких умовах, е, з меншими можливостями і спроможностями. І що? Тому що нам потрібен інструмент для виконання цих завдань. І тому споруд підземних, які хотілося би, зараз немає на все, і в найближчий час не буде, і будувати їх дуже довго. Треба використовувати поточні можливості, які вже використовують ті літаки. Безумовно, будувати такого роду сховища, але це робити паралельно. На це потрібен час і кошти, а з цим у нас і з цим іншим не зовсім добре, гарно. І тому в цих умовах, враховуючи, опять-таки, ту тезу, про яку вже говорив, що ем, значить, меж удосконалення немає, треба заводити вже сьогодні чи вчора. І продумувати, наприклад, шведський Гріпен розроблявся як літак, який е, в боротьбі в першу чергу з росіянами, як тільки об'являється війна, вони повинні з аеродромів стаціонарних, де базуються, розсередитися на ґрунтові, на е, ділянки шосе і таке інше. От вам, да, це, це не кращим чином, краще було б, як по класіки і все таке інше. Але війна е, вимагає інше, і нам потрібно це робити, і ми робити це будемо.
Справа в тім, що експерти говорили про те, що еф шістнадцять і е, якісь радянські літаки, або ті, які використовувала Україна до того, вони мають злітати нібито з різних поверхень, або можуть злітати з різних поверхнень, і еф шістнадцять більш вередливий в цьому. Чи це так, по-перше, а по-друге, якщо це так, то чи вдалося, чи вдасться якимось чином замістити ті аеродроми, які не готові до еф шістнадцять, чимось іншим?
Це безумовно так. Я це обговорював, не знаю, з вами, з іншими каналами рік тому, півтора, два роки тому. Американці вибрали дешевий варіант для себе, для полос, які є там в Сполучених Штатах. Я говорив, що треба, нам потрібно еф вісімнадцять, я був на їх авіаносах, це з двома двигунами, у нього більш потужне шасі, от, тобто він більш пристосований для наших злітно-посадкових по смуг, але американці свої думки з цього приводу. Ну, своє не хочете, хоча там своє таке, там і досі є еф вісімнадцять, можливо, перейдуть до цього. В... Зараз, чому вони гальмують застосування? Тому що виявляться недоліки цього літака в жорстоких умовах ведення широкомасштабної війни. Не такі там партизанські, як вони нам пропонували там два з половиною роки тому, перспективу малювали, а от таку справжньої, дуже важкої. Е, бо еф шістнадцять і в Австралії були, там в Іспанії, Фінляндії і таке інше. Але так, не можете самі, не хочете, дайте дозвіл на Гріпени. Чому не дають? А ви дивіться, що вони роблять. Спочатку тиснули на шведів, щоб ті зупинили програму і сказали, що одна із країн-союзників не порекомендувала, а, значить, реалізовувати цю програму Гріпенів заведити в Україну, тому що важко буде по логістиці. Але американці на це подивилися, як це вони великі, і якби всім стало зрозуміло з одного разу. Я питався, ви знаєте, яка країна? Ну, всі казали і попадали, що це Америка така велика. Тоді наступне, подивилися на це американці великі і кажуть, ні, так не піде, бо ми тут в якомусь вигляді інформаційно не дуже. І тому зараз ви подивіться, вчора, по-моєму, міністр зовнішніх справ Швеції вже каже, да ні, тут американці, вони великі, вони ж не можуть так, вони завжди в світлому повинні бути. А от українці так, вони говорили, що їм буде важко одночасно програму велику на еф шістнадцять, найкраще, да, і наші там якусь на е, Гріпени. Тому, якщо українці про це говорили, ми якби пішли. Бачите, що робиться? Це те ж саме, що літаки Д Р Л В від Швеції говорили два, а зараз скидують інформацію потихеньку, що одного обмеження, гальмування, оце позиція. А ви думаєте, там про війну? От таке відношення, такі підходи? Зовсім ні. Там треба як патріоти і САМ-Ті. Патріоти старі, не дуже мобільні, потребують дев'яносто людей для обслуговування, тому е, росіяни їх виявляють і потім б'ють е, значить, іскандерами, а САМ-Ті, вісім ракет на пускової, е, вони більше, ну вони пізніше розроблялися, я не в претензії з американцями, це зрозуміло. ПАК три Петріот били, теж показували американці Великі досягнення, а вони, їх коефіцієнт ефективності в іракській війні нуль чотири був, але закриваються питання правдивої інформації з цього приводу. А у нас яка б остання революція була? За правду. От правду треба говорити. Наше керівництво не може, там є воєнно-політична дипломатія. А нам, народу нашому, і е, цю інформацію треба давати, тому що знати, як долати ці проблеми. А це серйозна і велика е, проблема. Тому, значить, треба, щоб еф шістнадцять були краще Гріпенів, а війна зразу показує, що це не зовсім так. Як і говорити, що Петріот, рік Петріот був на краще, все збивав, от, а потім подивились, сам тип, гарна машина, якби краще було, щоб якби вони, але ж їх не, не так багато. Зрозуміло, що Петріот більше. І щоб українці там дуже вели себе, от як сказали спочатку, що значить, з Гріпени цими, а потім, що якби американці порадили, а вони не можуть, тому стали крайніми українцями. І щоб все було зручно, треба тримати обмеження по ракетам де ці комплекси, і цим це обертається. Ми бачили і Ахмадіти навколо цього. Так, ситуація дуже важка, навіть мінімум мінімумором, який у нас є, і навіть на саміті НАТО в Вашингтоні розмова про п'ять патріотів, це ті п'ять, які півроку збирають сім, із них п'ять якби прийнято рішення, і один від Німеччини поступив. Це не додатково, на жаль. От такі справи.
Дякую.